Розповім, як це було. Ну, насправді, давайте я так ще передісторію цього, бо я насправді вже десь, ну, читати я любила. Ну, ви вже зрозуміли, з самого дитинства. Потім був такий період, що я дуже мало читала, тому що були інші проблеми. В 90-х були свої проблеми. Потім, коли ми в 2000-х відкрили підприємство, я весь свій час присвячувала роботі. Якщо читала, то читала щось, що сприяло розвитку бізнесу чи якісь процесів бізнесових. А вже потім, коли воно вже якось владналося, вляглося, що я собі могла дозволити читати. І це було для мене дуже, дуже таким вагомим і, ну, суттєвим, тому що я вже відчула десь на початку, десь, ну, 10-й, 11-й рік 2000, ну, що я вже можу собі дозволити виділити час на щоденне читання. І вже тоді я читала, читала собі і читала, і нічого не думаючи, нічого ніколи не писала. І так склалося, що життя, що ми перетнулися з Андрієм Любкою.